Вітаю, друзі! Трамп у Лондоні. Це його другий візит. Ось що цікаво. Король Чарльз порушує протокол, влаштовує візит президента іншої країни двічі. За протоколом це можливо лише один раз. Трампу зробили виключення. Запитаємо у карт, що там відбувається. Підтримайте це відео лайком, коментуйте та підписуйтеся на канал. А ми дивимося дно колоди, суть ситуації. Ось прибув цей дідуган зі своєю дамою, амбітною, молодою. Зустрічають пишно, по імператору король Чарльз. А це про що? Так, карти чітко показали напередодні візиту проплачені мітинги младофашистів за відставку уряду, замовні провокації і те, що мітинги були проігноровані урядом. Ну, тут тема для окремого розкладу не в цьому. А ми дивимося Трамп в Лондоні. Так, карти чітко кажуть, зруйновано старий устрій, тобто порушено протокол королівського двору з метою задля миру, руху у мирне майбутнє, виходу зі скрутного становища небезпеки для Європи. Вийти із замкнутого кола задля безпечного, вільного майбутнього Європи і до зустрічі залучені фінансисти, багаті люди цього світу. Так, це дипломатична місія британської корони. Щоб британська дипломатія могла говорити з Трампом. Це їх відповідальність за Британію. Диявол сім кубків промити мозги Трампу, загажені його оточенням колом младофашистів, Венси, Маски, щоб в комунікації швидко змінити вектор дій Трампа, привести до тями, ну хоч би на якийсь час.